У Кремлі Януковичу. Перше, що вони від нас зажадали, це спільне військо і спільна військова політика. І про це сьогодні сказав Путін у Кремлі Януковичу. Оце вам ціна за ті п'ятнадцять мільярдів нещасних, які все одно хунтою будуть розкрадені, а відповідати суверенітетом, територіальною цілісністю, тобто Україною, повинні бути ми. Ось це те, що ми не повинні допустити. Ось це те, заради чого ми стоїмо. Чи може сьогодні Янукович про українців там говорив? Мільйони українців в Росії, які себе вважають українцями і не зреклися цього, не мають жодної газети, жодного телеканалу. Може, про це Янукович сьогодні подбав у Росії? Чи може він подбав про права тих сотень тисяч українців, які безправні, часом як худоба, у бараках живуть і працюють на тамтешніх нуворишів? Може, про це була розмова? Ні, була розмова, як заткнути дірку в бюджеті, фінансах, яку вони вдвох з Азаровим і створили. Ось про це була розмова. Тому нема довіри такому президенту, так? І ми повинні нарощувати нашу активність. Безумовно, складно, безумовно, хочуть нас взяти на виснаження, але ми повинні діяти і в парламенті, домагаючись Азарова геть, і поза парламентом тут, на Майдані, і в кожній області. Чим більше осередків опору в кожній українській області, від Донецька до Ужгорода, тим більше і важче буде клопоту Януковичу, Азарову і всій цій компанії. Вони повинні бачити, що спротив не тільки в Києві, а по всій країні. Ну і останнє. Ми тут з вами зібрались за нашу честь, за нашу гідність, за наші рідні українські національні цінності, які ми з вами самі встановлюємо, але які будуть спокійні, захищені і будуть розвиватися, коли ми будемо повноправними членами вільної великої сім'ї європейських народів, Європейського Союзу. Тому наше перше завдання – примусити владу повернутися до питання євроінтеграції. Ми тут для цього зібралися, і це було причиною. Але скажіть, хто вірить, що Янукович і Азаров почнуть це робити? Хто? Є такі?
І тому питання, яке рано чи пізно, з трудом, з боєм, але ми розв'яжемо, це повна відставка всієї влади, повна зміна влади, повне перезавантаження і вільна, незалежно від цієї хунти, наша рідна Україна. Так? І тому кожен із нас, кожен із нас людина культурна, спокійна і інтелігентна, але кожного із нас допекло вже так, що в душі багато разів на день, уже довгий час, кожен із нас промовляє і тут, коли ми разом, і коли він на самоті. Слово банду! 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 Гей! Банду! Банду! І робимо це не для себе, а робимо це для того, щоб розквітла наша рідна Україна. Так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!